Добрий день усім, всіх рада бачити, хоча б дякую, що ви присутні. По-перше, зараз я скажу... Так, вимкну презентацію одразу, а потім з цікавого. Так, видно, правильно презентацію?
Да, видно, видно.
Так, видно.
Це в нас сьогодні експрес-консультація, вона така буде невеличка, швиденька, ну як там піде. Тема – це робота психолога в закладах дошкільної освіти. Вийшла з простою, з чого почати, правильно? Це питання, з яким більшість стикається. Я їх розбила на так: консультативна, діагностична робота і так далі. Що ми робимо? Які запити від педагогів і від адміністрації я маю? Це що може бути? Це може бути Google форма, це може бути, можливо, ви зідзвонювалися з адміністрацією, або в Zoom на нарадах, і ви розумієте, або ви спілкуєтесь, консультації проводите з педагогами, і ви розумієте, в якому вони стані, тобто спілкуючись, так, можливо, зробивши якусь анкетку, ви розумієте, ага, я провела консультацію, я провела вже діагностику. Навіть просто поспілкувавшись з людиною, я вже там запитала її деякі питання, я вже провела діагностику. Це вже є ваша робота. Ви вже в собі в щоденник роботи ви можете вписувати, вели ми його, будемо вести ми його, як вели раніше, в електронному варіанті, кому як зручно. Бажано, звичайно, в електронному, щоб вас, якщо ви будете кудись потім їхати, щоб вас це ніде не залишилось. Тобто ви записуєте це як діагностику, як консультацію і все. Далі, збір психоемоційного стану батьків та дітей. Це як може бути? Це також Google форма, це консультація з дітьми або з батьками. Як ви себе почуваєте? Це вже є консультація. Як почувається ваша дитина? А як ви оцінюєте свій стан і так далі, тому подібне. Ну, не мені вас вчити, так би мовити. Це вже є консультація, це вже є діагностика. По телефону, Viber, Telegram, це вже є ваша робота. Тобто ви це вже можете записувати собі в щоденник як виконання роботи, це вже, ну, ті аспекти, які мають бути. Далі це просвітницька, профілактична, корекційна робота. Тут у вас є, ну, простір, ви вибираєте для себе зручний простір для розміщення рекомендацій, вправ, відео якихось. Останнє, я пам'ятаю, вона в Фейсбуці викладає відеоролик, викладала, по крайній мірі. Я не знаю зараз, викладаєш чи ні.
Це може бути Viber, це може бути Telegram, це може бути YouTube, це може бути Google сайт, це може бути сайт садочка, це може бути Instagram або якийсь ще веб-сайт. Це може бути різнообразні платформи, так, це може бути різнообразний простір, де ви можете викладати рекомендації. Як ми зараз проводимо просвітницьку, профілактичну, корекційну в дошкільних закладах. Це ми розміщуємо рекомендації, це ми розміщуємо відео, які ми записали, або ми знайшли корисну вправу. Це вже є робота. Тому що, вибачте, ви витратили час, ви знайшли це відео, або ви знайшли матеріал, ви потім його обробили і потім його видали, правильно, батькам. Якщо ви, наприклад, будете заповнювати потім звіт, тому що я стикаюся з питаннями, як заповнити, якщо я розмістила рекомендацію, а як я зрозумію, ну, скільки там, яке число писати. Якщо це, наприклад, Viber або YouTube, або Telegram, то там є або лайки, або Viber, це можна затиснути екран, і там буде, якщо на русском это подробно, то на українській це детальніше, <laughs> вибачте, так трохи українську входжу. Також Telegram, там можна подивитися, скільки переглядів вашої публікації було. Ось ці перегляди, скільки переглядів було, оце і є ваш результат, це і є охоплене число людей, які подивились вашу рекомендацію. Вони могли просто її пролистати, так, але вони її бачили. Але вони її бачили. Ви її викладали, вони її бачили, вони її могли прочитати, дійсно там зрозуміти і щось виконати, а могли просто пролистати. Ну, це таке відношення батьків, <laughs> перш за все, періодично буває. Що ще? Виявлення актуальних тем та розробка рекомендацій. Це ваша організаційна, так, тут, якщо просвітницька профілактична робота, то ваша організаційно-методична робота – це створення Google форм, це створення рекомендацій ось цих колажів, це може бути Canva, це може бути Photoshop, це може бути якийсь відеоматеріал, так? Це і є ваша організаційно-методична робота. Це, по-перше, Google форма – це виявлення актуальних тем, це виявлення, в якому стані люди, і розробка потім рекомендацій, так, направлених на те, щоб зробити профілактику або просвіту того стану, в якому вони знаходяться, або це консультація буде. Це потім, наприклад, якщо це актуальна тема, яку потрібно освітити, так, це також вже робота. Це організаційно-методична, про неї ми не забуваємо і про неї ми пишемо, тому що, як би не було, ви це робите.
Як рекомендація моя організаційно-методичної роботи, це може бути графік комунікації з педагогами, дітьми та батьками. Що це може бути? Якщо ви викладаєте щось в соцмережах, так, зробіть собі, знаєте, як ото планер викладу рекомендації. І, наприклад, ось у мене, наприклад, блокнот, так, щоденник. І ось тут я прям прописую, ось тут я там в понеділок виклала статтю, у вівторок я зробила репост якоїсь колеги, так, собі на сторінку Facebook. Це ж також робота, ви також можете, вибачте, ходити по сторінках своїх колег і також робити якісь цікаві репости, якщо ваша колега зробила щось цікаве, або хтось там з Києва, не з Києва зробив щось цікаве, ви можете в себе поділитися. І люди все одно це побачать. І це вже, знаєте, як ото співпраця називається. Хтось виклав, і ви до себе, а чому б ні? А потім людина побачить, що ви зробили репости, також вашу якусь публікацію. І це вже є обмін знанням, це є вже якась комунікація між спеціалістами. І таким чином, коли у вас є просто чіткий графік викладу якоїсь інформації, то ви розумієте, ага, ну ось, я ж це роблю, в мене це є. В мене є графік, ось, я не буду плутатися, що я робила вчора, так? У мене, наприклад, вівторок, треба викласти рекомендацію. Значить, в понеділок я її розробляю, або в понеділок я там знаходжу інформацію, або ще щось. Тобто, ну, ось такі графіки, вони, ну, спрощують, дійсно спрощують. Це як планування, але таке, це буде суто для вас. Зараз. Це буде суто для вас планування ваших публікацій. І останнє – це мій психоемоційний стан важливий. Тут я хочу вам нагадати про вас, про ваш психоемоційний стан. Будь ласка, дбайте про себе. Тому що коли ви забуваєте дбати про себе, ну, ви ж самі розумієте, як я можу потім допомогти, якщо я сама не в ресурсі. Дбайте про себе, медитації, вимикайте телефон на вихідних, не відповідайте ні на що. Робіть собі дні релаксу, дні творчості. Ось одна з наших колег, в неї як медитація ходити по Аврорі. Одна з наших колег, в неї як медитація нафарбуватися. Я також люблю ходити по Аврорі. Це мене заспокоює, чесно кажучи. Я не знаю, яким чином.
масочки, піти в магазин квітковий і просто понюхати квіти, не купити, можливо, і купити іноді, а просто їх навіть понюхати, послухати музику, потанцювати для себе, помалювати. Ось просто брати і малювати там руками, пензликами, щось таке робити, що буде для вас. Тому що, будь ласка, не забувайте про свій стан. Ви маєте бути, я розумію, що зараз важко бути щасливими, але ви маєте бути, якщо ставити собі питання, що я зробила сьогодні для того, щоб почуватися добре, то я маю давати на це відповідь. Я сьогодні для себе зробила те-та, те-та. Я сьогодні для себе випила каву наодинці. Або я сьогодні для себе випила, там, зробила сніданок, або поспала на кілька хвилин довше. Ну, тобто, щось для себе. Це має бути в вашому дні. І самоосвіта, я навчаюсь, це також має бути в вашій роботі. Це ті вебінари, ті тренінги, куди ми ходимо, це якісь заняття, це якісь книжки, це якісь посібники, це якась корисна інформація, яку ось ви готуєте, наприклад, рекомендацію, ви ж все одно шукаєте в інтернеті, так? От ви все одно щось, якусь інформацію перебираєте. Це є також самоосвіта, тому що ви чогось не знали, ви чогось навчили і ви потім видали це як рекомендацію. Так, здається, по презентації це все. І зараз я хочу сказати по тій анкеті, яку я відправила, тому що більше вона буде стосуватися вас. Це анкета більше направлена, щоб там є питання, чи працюєте ви очно. Чому? Тому що я зараз проводжу перемовини, так би мовити, з організацією, громадською організацією «Волонтер», Центр «Волонтер», і вони готові допомогти психологам, які працюють з дітьми вікової категорії 5-8 років. Тобто це дошкільний вік і це вік початкової школи, там перший, другий клас. Готові допомогти яким чином? В них є бокси. Бокси з канцтоварами. Тобто це і олівці, це і пластилін, це і різні канцелярія різна, яка потрібна для роботи з дітьми очно.
Тому більше це дійсно стосується дитячих садочків і початкової школи. Тому якщо ви працюєте очно, байдуже, ось Таня знаходиться в Херсоні, вона працює не з дітьми з свого садочка, але вона працює з іншими дітьми, які приходять у пункт незламності. Але ж вона працює очно. То на Таню я точно буду казати, що їй потрібен такий бокс. І коли ви будете
Два. Шуткую.
І коли вона буде відповідати на питання, коли вона буде коли ви будете відповідати на ці питання, які в тій анкеті, будь ласка, вкажіть, якщо ви працюєте очно, вкажіть це. Так, я вклалася, <laughs> здається, тепер залишила 10 хвилин на ваші питання, я готова відповідати.
Маріночка, перше питання в мене ж завжди по звітності. По своїй, дивись, я працюю як кризовий центр, ми так залишили поки що цей формат. Як свою документацію вести? Точно так же журналом таким, да? Просто що робила там.
Пам'ятаєш, в нас, коли ми почали кризовий центр на початку війни, в нас також був журнал, і ми також його вели. Ось продовжу просто.
Якщо можна його продублювати, я вже не пам'ятаю, де я що, я стільки інформації собі накопичила, що да?
Так, у мене є на Google диску, я його продублюю потім.
Продублювати, тому що це саме, тому що я як кризовий, у мене виходить графік 4 дні я працюю по 2 години. Насправді я працюю набагато більше, тому що приходять люди реально, ой, у вас вже тут психолог, вау. А можна прийти? Я говорю, можна. У мене вже записуються люди на запис, чому дорослі, підлітки. Так, малі приходять теж, ми помалювали там, подивилися на агресію, на це, тобто, ну, люди
Так, це в мене зависло чи в Тані зависло?
не знаю, мене вроді розвисло, да?
Так, все, розвисло, все добре. Я продублюю, добре, я продублюю, я пам'ятаю, що ти працюєш в центрі, я тобі дуже вдячна за це, справді.
Блін, такий, да.
Ще якісь питання, будь ласка, до мене. Дивіться, Аня запізнилася, Ані, відеозапис буде, ви потім просто передивитесь початок зустрічі. Там я розповідала, як працювати з дітьми, з батьками, в якому форматі це зараз може бути. Добре? Дівчат, ну давайте питаннячко, я розумію, що їх багато.
А в мене питання.
Так.
В мене питання. Скажіть, ми пишемо план на оце півріччя чи ні?
<laughs> Не пишемо.
Дивіться, якщо ваша адміністрація це спитає, ну, якщо вона це потребує, якщо вона це питає, то
Мгм. Та їй тільки скажи, вона зразу буде потребувати і хотіти, і пиши по 3 рази в день.
Не треба питати.
дивіться, моя вам рекомендація, як щоб розуміти, чим мені займатися, то якийсь план все одно у вас має бути, щоб структурувати вашу роботу. Це не має бути,
Ну, для себе.
Для себе, да.
так, це для себе, це не має бути в форматі прям такого прям великого плану, як ми тоді писали з усіма цими формальностями, ні.
Мгм. Ну, да, я про це питаю. Мгм.
Але для себе це має бути якийсь план, щоб структурувати.
Боже мій.
Танечка, я чула так. Щоб
Ти чула теж, да? Вау.
структурувати вашу роботу.
І я чула також щось непонятне в центрі.
Да, слушайте, у мене аж все задвихтіло, кошмар.
Угу.
Мгм. І ще питання. А скільки занять з дитиною, ну, наприклад, там, скільки занять ми можемо викладати на тиждень з дітьми? Ну, от минулого разу, коли ми були на дистанційному навчанні, то це було одне заняття на тиждень. Пам'ятаєте?
Угу. Угу.
Зараз як? Так і залишаємо? Чи за потребою?
Дивіться, ви можете за потреби, але бажано, щоб хоча б раз в тиждень. Ви можете трохи більше викладати, якщо ви розумієте, що діти потребують цієї уваги.
Угу.
Якщо ви розумієте, що дітям та батькам там буде достатньо одного разу в тиждень, то ви викладаєте один раз в тиждень. Якщо ви будете розуміти, що дітям потрібно трошечки більше, зараз такий час, коли навіть, вибачте, але дошкільників можна і в Zoom затягувати, і таких більш трохи по старші групи, так правильно це називається? Старші групи їх можна і в Zoom брати.
Угу.
Тобто батьки їх підключають, і можна з ними там просто, наприклад, батькам казати, що підготуйте, будь ласка, там або пластилін, або там фарби, або ще щось. І з ними в Zoom ось в такому форматі також можна працювати.
Угу.
Це також може бути така форма роботи. Але якщо ви розумієте, що вашим діткам, це також, знаєте, тут важливий аспект, є діти, які йдуть на цей контакт, і їм не важко це робити. Тоді так, є ж діти, яким важко пристосуватися і важко буде заходити в Zoom, то ви будете розуміти, що ага, Zoom не підходить, відео підходять. Тобто тут вже по ситуації треба робити.
Угу, дякую.
Є.
Марина Олександрівна, ну, з мого досвіду батьки казали, що продивляються відео, і діткам дуже подобається.
Так.
То, ну, я як робила, я зараз десь по 2 відео в тиждень викладаю, як є час.
Клас, клас, клас.
Да, то їм подобається. Я від цього теж дуже задоволена, що дивляться. <laughs> Ну і так там в Ютубі дивляться, буває і 400 просмотрів, я вообще в шокі. <laughs> Как бы. Ну, буває і...
О, бачите як?
Киньте ссылочку, будь ласка, нам в групу, ми подивимось. У мене
Ага.
А дивіться, а я на віртуальному сайті, віртуальному кабінеті психологічної служби я робила таку, як фотоколаж посилань на роботи учасників, які ділились зі мною
зараз немає ресурсу з відео.
А вона щось в мене не грузиться.
ссылкою.
Я хотіла свій знайти і не грузиться.
Не грузиться?
Чого? Угу. Пусто. Я от пропустила в понеділок зустріч, то я її знайшла.
Ну, давай.
А от думаю, я побачила, назва є, а внутрішності не побачила.
Ага, я подивлюсь, можливо, там щось треба нажати, щоб воно...
Подивіться, будь ласка, ну, дуже цікаво так.
Я подивлюсь, так. Добре. Ще питаннячко?
Ну, Марина Олександрівна, ну, стосовно цих боксів, ну, я поки відповіла, ну, хоча я і в Херсоні, але я відповіла, що на дистанційки, то я не знаю, це на ваш розсуд уже.
Так.
Будете на мене заказувати, не будете, як воно далі піде, <laughs> ну, це вже.
Ну, а ви очно будете працювати зараз з дітками?
Зараз поки не знаю, поки відео, а там як, ну, як піде, як буде керівництво і взагалі, яка буде ситуація. Ну,
Тань, а скажіть, будь ласка, вибачте, можливо, за таке питання уточнююче, а в якому районі вам, якщо буде зручно ходити в пункт незламності, і чи, можливо, на базі садочка буде пункт незламності?
ні, думаю, на садочка ні, бо на садочку точно, мабуть, ні, тому що в нас там багато вікон, я в центрі живу, то центр же постійно обстрілюють, у нас садочок потерпів також, у нас там і вікна повипадали, і двері еле держаться, бідні.
Не знаєте? Угу.
Мені щось казали за пункт незламності в 28-й школі, але ж в мене також ж мала дитина, і оце от проблема, що мені з нею робити.
Добре.
Коли я на два, і плюс центр постійно оце обстрілюють.
Ну, дивіться,
Я не проти цих 2 годин, але, ну...
я ж не кажу, що вам обов'язково треба буде ходити. Бо
Да-да-да, я розумію.
я, наприклад, коли тільки почалась ось ця робота в пунктах незламності, я одразу сказала, ви згодні або ви не згодні. Тобто я розумію все, і у вас залишається право відмовитись, тому що безпека перш за все.
Тому що я, наприклад, також я не буду їхати в інший район, працювати в пункти незламності, або коли сильно обстрілюють, я не піду в той пункт незламності. Ну, тобто, про що мова?
Ну так, звісно.
Мені моє життя і життя моїх близьких, ну, важніше, ніж якась робота. Тобто, я це розумію, тому я просто задала питання, ви відповіли, я розумію, що...
Так. Якщо що, то в центрі. Мені щось казали за 28-му школу, ну поки керівництво так і не дзвонило, що треба туди піти.
Угу. Я зрозуміла.
Отак.
Добре, ще питаннячка будуть?
Марина, чуєш, а там насчет ну, техніки, наприклад, принтера не можна попитати? Мені так потрібен принтер, ще бажано кольоровий, бумага в мене є, папір, да.
А в кого я буду це питати, Таня?
<laughs> Не знаю. Каже, ромашки дуже треба. У мене стільки матеріалів, мені потрібно дуже роздрукувати по діагностиці, дуже багато. У мене є суїцидальні запити по суїцидам. Ну, в общем, дуже все серйозно і мені друкувати потрібно.
Угу.
А мій накрився. Тобто, може, якщо... Нас, знаєш, як
А в пункті незламності немає принтера?
ну, у нас він такий єле-єле дишить. Єле-єле дихає. У нас свій старенький, у нас же ж теж були орки, якби так. І так у нас вже все на ладан дихає. Тут хоча б документацію таку робочу робить. От. Буклети у нас поробили,
Слухай, справа в тому, що ваш пункт незламності ж може запросити принтер. Або, ну так.
запросити, я спитаю керівництва. Бо нам так, ну, у нас, я не можу, може сказати,
Ну, тому що вас же забезпечують якимись матеріалами, мають забезпечувати, мають щось давати вам.
ну, таке по їжі, таке все дають, якби таке сухе щось.
І ви можете надати їм запит, щоб хоча б або вони дали вам принтер, або, можливо, десь поряд з вашим пунктом є якісь, знаєш, як ото типографія, і там у них є принтер, вони щось друкують.
Угу.
Або щоб вони з ними домовились, що ви будете приходити, вони будуть вам друкувати безкоштовно.
Тому що в мене дуже багато матеріалу, плюс по травмі роботи, там є якісь буклети в мене, там для роботи з батьками.
Ну, я це розумію, я це розумію.
Да. Дуже багато я зібрала.
Тому, можливо, так домовитись.
Угу.
Ну, тому що ви як пункт незламності, ви зараз працюєте на благо суспільства, так би мовити, і вони мають щось робити з цим.
Попитай в своїй адміністрації, можливо, вам виділять або принтер, або знайдуть, де вам друкувати, тому що це необхідність.
Да, це реально зараз необхідність, тому що приходить людина, ну я не можу, знаєте, і дам, ну, помалювати це одно, але коли ти зробила це фахово, да, це різні речі.
Да.
Або хорошо, добре, або ніяк.
Ну так.
Звичайно, да.
Добре, ще є питаннячка? Я тут для вас, щоб відповісти на всі питання, тому не соромтесь, будь ласка.
Мы знаем твой номер телефона, потом позвоним, если что, когда ты.
Так саме для того і є, щоб зараз побалакати про всі питання.
Та все, в принципі, ясно. Як робили, так і робимо. Продовжуємо нашу нелегку долю. <laughs> Чи легку, чи хай вона буде легка і чудова. <laughs>
<laughs> Добре. Тоді бажаю вам гарного дня.